А тут ми переходимо на наступну ділянку. Тут посіяний у нас класичний гібрид Лукас. Цей гібрид інтенсивного типу під класичну технологію. По висоті даний гібрид в середньому показує сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Кошики напівнахилений, випуклий. По даному полю у нас проводились обробки. Ґрунтова обробка, препарат Загрей у нормі три з половиною літри на гектар. Також ми потім проводили від дводольних обробку геліантексом та від злакових проводили препаратом Валор Хізалофоп Пейтіл. Даний соняшник є інтенсивний гібрид, який дуже вимогливий до живлення. Бажано вносити максимальні норми добрив, і тоді ми можемо отримати врожай при нормальній волозі в районі сорок — сорок два центнери.